Алея слави в Івано-Франківську отримала нову символічну зірку на честь Опанаса Заливахи. Це вже п'ятий знак на вулиці Шевченка, присвячений почесним громадянам міста. На його відкриття зібралися родичі й друзі митця, а також представники влади та громади. Зірка нагадуватиме про Заливаху як про художника, чия творчість стала формою протесту проти радянського режиму.
Номер один – музей, тому що його твори мусять бачити, на його творах мають вчитися покоління і сучасні художники, митці, вчитися всьому – українськості, людяності, як там написано в нього, і вселюдськості. Вічно має жити. Вічна світла пам'ять про нього буде, поки будуть бачити люди його твори.
Ці люди, вони є для нас орієнтиром і прикладом, як ми повинні зараз боротися за правду і за справедливість. Це була страшна система, і виступити проти такої системи – це треба було мати велику мужність і відвагу. І, власне, Опанас Заливаха був такою людиною, талант якої, талант якої не міг терпіти наруги тої комуністичної системи.